У Нововолинську побували інвестори з Польщі. 15 грудня депутатам презентували інвестиційний проект із переробки органічних та побутових відходів на добриво. Нині у Польщі функціонують 4 подібні установки. Першу було запущено ще у 2010 році. Голова правління компанії Merit Group Роберт Корнатовський розповів про деталі втілення проекту. Попередньо мова йде про два його етапи. На першому планується запустити виробничу лінію біодобрив, які виготовляються із активного мулу. Він є похідним компонентом від переробки органічних відходів. В Україні таку технологію іще не застосовують. Тим часом у планах на другому етапі сортування та глибока переробка комунальних відходів. Розмір запланованих інвестицій перевищує 15 мільйонів злотих. Виробничі потужності переробного заводу становитимуть понад 30 тонн відходів за рік.
Będziemy chcieli przetwarzać rocznie 34 tysiące ton zielonych odpadów, czyli liści, trawy, gałązek. Chcemy zatrudnić około 20 osób w tym zakładzie. I ta inwestycja, planujemy ją na jakieś około 15 milionów złotych w pierwszym etapie naszej działalności. Oczywiście mamy wszyscy świadomość, że biznes związany z odpadami i recyklingiem bardzo wrażliwy jest na społeczność lokalną, bo każdy się boi, że będzie śmierdzieć, że będzie jakiś tam, no, źle oddziaływać na środowisko, na zdrowie społeczeństwa, lokalnej społeczności. Natomiast no, w przypadku tego naszego zakładu praktycznie nie ma żadnego wpływu na to środowisko, oprócz tego, że dajemy pracę środowisku i przetwarzamy odpady, które wytwarzają ludzie. Będziemy chcieli dzielić się tym, będziemy się dzielić tym, co będziemy zarabiać również, wspierając lokalną tutaj społeczność, angażując się w przedsięwzięcia różnego rodzaju związane z tym, żeby uświadamiać społeczeństwu, że praca z odpadem nie jest taka zła i że warto to robić.
Коли в громаду заходять інвестори, то у результаті створюються нові робочі місця. Мова йде про подальший економічний розвиток у цілому. Міський голова Борис Карпус наголосив, що провів чимало зустрічей із інвесторами у сфері переробки відходів. Однак поки проект Merit Group видається найбільш реальним.
Хочу сказати, що це один з найбільш вірогідних таких, бо було дуже багато розповідей про такі речі, які несумісні десь з логікою, десь з економікою, десь з управлінням, десь взагалі відірвані від цього. В цій ситуації, мені здається, абсолютно адекватні пропозиції, не складні. От, відповідно, я заохочую, ми потім організуємо поїздку, те, що ви подивилися. От, і далі ми почали працювати в цьому напрямку, допомагаючи і громадам навколо, які теж Можуть там приїжджати і привозити свої органічні відходи так само, і допомагаючи старостинствам, допомагаючи нашим мешканцям в селах, які час від часу теж продукують різні органічні добрива, от, і потім їх палять. Да? Ми потім змушені тушити це все діло і штрафувати.
Нововолинські депутати цікавилися особливостями технологічного процесу, а також екологічною складовою виробництва. Найближчим часом делегація від міста відвідає аналогічний завод у Республіці Польща, аби ознайомитися із його діяльністю.